Я сьогодні розпочав трансляцію трохи раніше, на хвилинку раніше, в іншому місці, в загадковому місці, але для того, щоб зібрати хоч якусь аудиторію до початку офіційного. Мене чути? Раз, раз. Напишіть відповідь, будь ласка. Чи мене чути? Бо в мене не рухається чути. <laughs> Руслане, дякую. Отже, сьогодні випуск третій. Починаю рівно о 20:00. 00. Почну не з новини, а з події. Учора біля поліції пам'ятник, на якому російською мовою було викарбовано «Работникам милиции, павшим в боях за Родину при исполнении служебных обязанностей 1917-1982 год». Цей пам'ятник вчора обгорнуто поліетиленом чорного кольору. Як виявилося, простіше було написати особисто в поліцію, аніж йти шляхом офіційних звернень. Дякую за таку просту деколонізацію у Ставищі. А далі починаємо новина перша. Я їм присвячую тепер теми. Новина перша паркова. 9 жовтня Ставищенському ЖКП доручено встановити знак 3.21 «В'їзд заборонено» по вулиці Санаторна, нижче будинку номер 22, тобто на в'їзді у Ставищенський парк зі сторони Діброви. Знак встановлять після процедури закупівлі. Це все затіяв я, бачачи, як дедалі частіше почали паркуватися на узбережжі в парку, що, звісно, заборонено. Нагадую, узбережжя через парк, узбережжям через парк іти 3-5 хвилин всього. Однак є персоналі, які все ж таки їздять автівками.
Тому, коли я на День Незалежності побачив, що там в парку запарковано два автомобілі, я в вересні написав звернення для того, щоб їздуни парком, щоб вони не дякували і отримували задоволення від піших прогулянок і замилувалися дивовижної краси природою та співом пташок. Новина 2. Бюджетна. Кінець року, тому є деякі бюджетні питання. Я їх звів в одну новину. Перша частина. На 2025 рік планують збільшити програму «Турбота» на 2,7 мільйони гривень, тому що багато людей потребують допомоги і звертаються. У цьому році кількість звернень просто зашкалює, так сказав на засіданні постійної комісії Олександр Даценко, який очолює соціальний відділ соціального захисту чи управління. Здебільшого люди просять допомогу на лікування, так він сказав. Онкохворим за програмою надають до 10 тисяч гривень, післяопераційні випадки 3 тисячі 5 тисяч гривень, пошкодження будівель до 10 тисяч гривень. Також за цією програмою фінансується поховання пільгових категорій. Також на 2025 рік Ставищенська лікарня планує капітальний ремонт флюорографічного апарату, раз, придбання апарату УЗД, тобто ультразвукової діагностики, та пральної машини. Тому просить плюс 6 мільйонів гривень на наступний рік. ЖКП отримає 2,2 мільйони гривень на встановлення сонячних панелей на котельнях і 3 мільйони гривень на реконструкцію водовідведення на вулиці Паланського. Вестимуть до вулиці Цимбала, 11, тобто в сторону колишнього точі електроприладу. Про сонячні панелі депутат Володимир Гринюк на сесії запитував, наскільки вони доречні, та отримав відповідь умовно, що рано чи пізно все одно доведеться те робити. Аргументів на кшталт «тут ми зекономимо стільки, то на такий період, і коли вийдемо в нуль, я не почув».
Інша частина. Для початкових класів підняли ціну харчування з 30 гривень до 50 гривень. Досі у Ставищенській громаді була найнижча в області ціна за харчування учнів. Але піднімають вартість харчування не для того, щоб побільше стягнути з батьків, а для того, щоб відповідати тій ціні за харчування, що закладена в державну субвенцію, ухвалену для організації безплатного харчування учнів початкових класів. Ну, як безплатно? З податків громадян. На громаду наразі йде 1 мільйон 400 тисяч гривень субвенції на цей рік, якщо я правильно зробив. На цей рік. Удруге, Ставищенська селищна рада передала трансферт на Збройні Сили України. 1 мільйон гривень для військової частини А4638 і 500 тисяч гривень для військової частини А0693. За це депутати голосували на сесії 17 жовтня. До речі, сесію відкривав керівник відділу цивільно-військового співробітництва 3-ї окремої штурмової бригади Вадим Кудіяров, який вручив подяку громаді за підтримку. Новина 3. Самомийна. Ставищенська селищна рада вирішила пропетляти на запит про документи на будівництво селфімейки в центрі Ставища. Я отримав відповідь, що селищна рада не є розпорядником паспорта об'єкта будівництва за адресою вулиця Паркова, 11/1, 10/1. Відповідно, належним чином завіреної копії документа вона не надає, оскільки такий документ не створювався. Це при тому, що я запитував не тільки паспорт, тому що я насправді не знаю, що там конкретно запитувати. А також я в другій частині листа запитував дозвільні документи на будівництво, які, можливо, є у розпорядженні Ставищенської селищної ради, тобто ті, що вона могла видавати замовнику будівництва. Так само не володіє інформацією про будівництво селфімейки у Ставищі Державна екологічна інспекція столичного округу, що розміщується в місті Києві.
Лише в публічному доступі, коли я гуглив, я знайшов дані, що дозвіл на початок будівництва надано 4 жовтня, а містобудівні умови та обмеження Ставищенська селищна рада надала ще на початку літа 12 червня. На початку липня довкола колишньої будівлі статистики зрізали дерева, потім огородили парканом із тканини, а вже наприкінці липня стару будівлю 1958 року побудови знесли. Відтак, на тій ділянці в центрі Ставища, впритул до площі Максима Славінського, розплановано три об'єкти. Заклад обслуговування учасників дорожнього руху, площа забудови 527,8 квадратних метрів, корисна площа 286,1 квадратних метрів, кафе одноповерхове, площа забудови 94,1 квадратних метри, корисна площа 215 квадратних метрів. І будівля... Ой, ні, переплутав. Корисна площа кафе 71,1 квадратних метрів. Будівля з автомийкою, площа забудови 433,7 квадратних метри, колишня площа, корисна площа 215 квадратних метрів. Кошторисна вартість будівництва за проектом 980 тисяч гривень. З них витрати на роботи 800 тисяч гривень. Це буде найвеличніший проєкт усіх часів історії Ставища. В самому центрі селища поруч готель і відділення Приватбанку, музична школа, а через дорогу двоповерховий житловий будинок червоної цегли. Гості селища селитимуться в готелі, тільки в готелі, щоб послухати звуки музики, яку утворюють піна і вода під тиском, а покоївкам доведеться випрошувати, щоб гості нарешті виїхали з номера, бо потрібно його прибрати, адже за півгодини прибуде кортеж з офісу президента.
Люди приходитимуть в Приватбанк тільки для того, щоб відчути на собі бризки піни та життєдайної води, а потім зняти в банкоматі всі накопичення і проциндрити їх на оренду квартир у двоповерховому будинку червоної цегли, звідки тільки видно надзвичайно красиву селку, що на світанку огортає селфімийку. Молодята, щойно вийдуть із РАЦСу, виливатимуть шампанське з пляшок, щоб на селфімийці набрати піни, розбавленої з водою, та вмивати нею своїх майбутніх дітей. А ці діти, коли виростуть, підуть до музичної школи поряд із селфімийкою, тому що тільки там музичний слух розкривається сповна, тренуючись на тому, щоб відділити звуки музичного інструмента від звуків селфімийки. Тут я затягнув, але, на жаль, на будівництві селфімийки немає жодної інформації про те, що там буде селфімийка. Тому це все мої фантазії. Хіба є люди, які можуть здогадатися будувати селфімийку в центрі селища Ставище? Ні. Новина 4. ФАПівська. Приміщення ФАПів, фельдшерсько-акушерських пунктів у селах беруть на баланс Ставищенської селищної ради і ремонтуватимуть. А це, зокрема, опалення, вода, санвузли, пандуси і все таке, щоб там облаштувати на наступний рік медичні пункти тимчасового базування. Розрахунково для ремонту 18 ФАПів треба 650 тисяч гривень. Крапка. Новина номер 5. Рекламна. Ви знаєте, що інформація про рекламні засоби належить до публічної і має бути у відкритому доступі на вебсайті Ставищенської селищної ради? Ні? Отже, я подав звернення на доступ, про доступ для доступу, подав звернення про доступ до публічної інформації і отримав відповідь, кому належать ті з 10 рекламних білбордів, що є в Ставищенській громаді. В цій таблиці, яку я отримав, не тільки білборди, а також рухомі маленькі рекламні засоби, але я виокремив білборди, які є в Ставищенській громаді і кому вони належать. 5 білбордів належать ТОВ Store Food Distribution. Зареєстрована на вулиці Сергія Цимбала, Ні, чекайте. Так, зареєстрована на вулиці Сергія Цимбала 8/1. Це десь напроти ДСНС. І ця товка володіє білбордами на вулиці Сергія Цимбала 1, вулиці Сергія Цимбала 19А і вулиці Сергія Цимбала 37. Тобто навпроти АТП, поліції та ЦНАПу. Також їм належить білборд на вулиці Незалежності в селі Розкішна. Це на розвилці доріг на Гейсиху і на Розумницю. Тобто на Замшах. І також білборд на газовій заправці біля села Кривець. Ну, я його там не бачу, але є так є. Одним із ця ТОВ Store Food Distribution, звісно, зареєстрована в Ставищі і є одним із постачальників продуктів для Fozzy Group. Fozzy Group – це Сільпо, Фора і інші великі мережеві супермаркети. Навіщо їм рекламні білборди в Ставищі? Це окреме питання. Три білборди належать ФОП Ференець. Це білборд на вулиці Промислова у Ставищі, біля хлібзавода колишнього. На вулиці Віталія Галянта у селі Розкішна. Це та занедбана половинка, яка на греблі відломилася від вітру і зруйнувалася. І цілий білборд біля Розкішнянської гімназії. Один білборд належить ТОВ «Агролідер Україна». Це екс-депутат Народної Верховної Ради Віталій Гудзенко. Розміщений на вулиці Сергія Цимбала, 44, в Ставищі напроти стадіону. І ще один білборд належить ТОВ «Інтерагросервіс», вулиця Сергія Цимбала, 1, у Ставищі навпроти АТП. Там його, здається, теж немає вже. Сьогодні зранку проїжджав, але я не бачу. Здається, так, також його, здається, там вже немає. Бардак у нас з білбордами, коротше.
Новина 6. Укртелеком. Аукціон оренди 5 приміщень в Укртелеком, оголошений на 20 вересня, не відбувся. Площі приміщень від 8 до 18 квадратних метрів зі стартовою ціною оренди від 1,5 до 2,5 тисяч гривень, зі строком оренди 2 роки і 11 місяців. І це при тому, що деякі приміщення ще й потребують ремонту. Дуже дивно, що ніхто не захотів орендувати всю цю штукенцію. За неповних 3 роки можна було б зрубати реальне бабло. Новина 7. Експресована. Медіаресурс «Еспресо Біла Церква» створив новину з того, що у Ставищі відремонтують вулицю Межигірську за 193 тисячі і 607 гривень. Через цю новину їхню я згадав, що і минулого 2023 року у серпні на поточний ремонт вулиці Межигірська витратилися двічі. 192 тисячі 314 гривень і знову на 192 тисячі 799 гривень. І це двічі у серпні 2023 року. Тобто на невеличку асфальтовану ділянку вулиці Межигірської, а це десь 700-800 метрів, маємо видатків протягом 14 місяців 578 тисяч 720 гривень. Ну, більше ніж півмільйона. Я, коли цю новину прочитав, не знав, чи радіти мені, чи ставити додаткові запитання з цього приводу. Я б радів, тому що це моя рідна вулиця, а ставив би додаткові запитання, тому що я не зрозумів, як визначають пріоритети з ремонтами вулиць досі у Ставищенській громаді. На засіданні бюджетної комісії я тільки почув, що надійшло 6 звернень від громадян, які хочуть ремонтувати дороги на їхніх вулицях. А тому постало питання, чому б не переспрямувати, вирішили, поставили таке питання, щоб переспрямувати 1 мільйон гривень 200 тисяч з капітального ремонту тротуарів на поточний ремонт вулиць у Ставищі та Розкішній. Тобто на цей рік заклали 1 200 000 гривень, я так розумію, на капітальний ремонт тротуарів у Ставищі, в Ставищенській громаді, а потім на кінець року їх переспрямували на те, щоб провести поточний ремонт вулиць, щодо яких надійшли звернення від громадян. Саме тут постає питання, як у Ставищенській громаді визначають пріоритети по ремонту вулиць. Бо надійшли звернення громадян. <laughs> З Межигірської також надходили звернення для того, щоб там глуху вулицю закласти асфальтом. Бо коли йде потужні зливи, коли йдуть, починаються, цю вулицю заливають води, які розмивають городи потім на цій вулиці. Саме тут постають пріоритети. Питання про пріоритети. Новина 7. Будівельна. В селі Богатирка планують збудувати свинокомплекс. Про такі наміри заявило ТОВ «Панорама 2000». Свинокомплекс матиме 10 корпусів свинарників на понад 15 тисяч голів та інші допоміжні приміщення. Там в групі Ставищенські стайні прочитав багато коментарів про те, що жителів села не запитували і не було ніяких громадських обговорень. Я стикнувся з тим, зі зверненнями, коли я писав по селфімийці. Я отримав відповіді про те, що екологічна інспекція зараз в умовах воєнного стану обмежена в своїх повноваженнях, і тому для того, щоб вона могла розпочати якісь дії, потрібно, щоб громадяни довели, що це реально і максимально загрожує екології, здоров'ю та добробуту цих самих громадян, які будуть звертатися.
Ну, щоб це довести, треба мати відповідну освіту або хоча б знання і досвід. В цій самій новині 7 в Будівельній біля села Гостра Могила я дізнався, що виділено 1 гектар землі. Це було озвучено на сесії. 1 гектар землі для обслуговування автомобільного транспорту. На сесії доповідач припустив, що, ймовірно, там, на Одеській трасі, зі сторони дороги в напрямку Києва, буде автозаправка АЗС. Це добре для бюджету, але дивно, що АЗС не захотіли поставити в центрі селища Ставище. Ну, селфі-мийку ставлять в центрі селища Ставище, а АЗС не ставлять. Це не даватиме мені спокою принаймні місяць, поки готуватиму наступний випуск новин. Але є ще новина 8, історична. Нарешті я зробив інтерв'ю з істориком Володимиром Перервою. Це інтерв'ю можна вважати ексклюзивним, тому що саме інтерв'ю з Володимиром Перервою досі не робив ніхто. Причому з Віталієм Дрібницею, з викладачем, з вчителем історії, який працював у Ставищенському ліцеї номер 1. Блогер Анатолій Анатолійович знімав інтерв'ю перед костелом у Білій Церкві, а я знімав інтерв'ю з Володимиром Перервою в самому костелі, всередині. До речі, гадаю, це треба зацінувати, переглянути і поширити. На цьому мої... О, я в 26 хвилин уже затягнув. Дякую вам за перегляд. Готую наступні новини протягом місяця. Дякую вам за вподобайки, репости і коментарі, і підписки. Якось я засумував на цьому закінченні трансляції.